Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний час, благословенний час, новий тиждень, новий початок. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю через молитву відкритися Богу, щоб Святий Дух у вас і через вас почав творити чудеса. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас, тому що, дорогі діти, кожен із вас є важливим у моєму плані спасіння. Закликаю вас бути носіями добра та миру. Бог може дати вам мир, тільки якщо навернетесь і будете молитись. Тому, дорогі мої діти, моліться, моліться, моліться і чиніть те, на що вас Святий Дух надихає. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І таке бадьоре послання на, на цей тиждень. Так, чиніть те, на що вас Дух Святий надихає. Чи сьогодні Дух Святий тебе надихає, чи не надихає? Чи ти сьогодні можеш сміло сказати, я не знаю, про що йдеться. Який Дух Святий, на що він має мене надихати, чи надихає? Хіба тільки думаємо, як почути той голос Бога, та тут уже Дух Святий надихає. Але якщо тебе сьогодні Дух Святий надихає, але ти не хочеш те робити. Не хочу, не можу, виправдання собі шукаю. Ну, бо таке, е, у мене таке, не знаю. Коли я вже знаю, що Бог говорить, е, на що надихає, але я ще кажу, ну, може трошки почекаємо, може ще порозпізнаємо. <laughs> Наше це таке є людське порозпізнавати більше. Так? Пороз... Я порозпізнаю. І потім, коли ти будеш поки розпізнавати, то може рік, два і три пройти. І, і це, направду, ну, втрата. Втрата для мене, для тебе. Тому, якщо сьогодні ти вже розпізнаєш, що до чого Дух Святий тебе кличе, то я рекомендую брати це і робити. Так? Не втрачати цей час, дорогоцінний, благословенний час. Сьогодні закликаю тебе через молитву відкрийся Богу, щоб Дух, Святий Дух у тобі і через тебе почав творити чудеса. Так, ми так любимо чудеса, та? Любимо свідчення, коли там Бог діяв, коли чудеса, знамена, коли бачимо через людей, яких діє Бог, то також нам це подобається. Ці люди, через яких діє Бог, так, нам подобаються, через яких Бог чудеса робить. А Марія каже, Бог хоче через тебе робити. Через тебе, тебе, не через когось іншого.
А, а через тебе. Ти потрібен, ти потрібен. Каже, відкрийся Богу, щоб Дух Святий у тобі через тебе почав творити чудеса. Чи сьогодні Дух Святий творить чудеса через тебе? Якщо ні, то відкривайся ще більше Богу. Відкривайся, продовжуй. І ти обов'язково це побачиш. Я з тобою і заступаюся перед Богом за тебе, тому що ти, дорога дитинко, ти є важливим у моєму плані спасіння. Ти. Ти є важливий, ти є важлива. Ти. Не хтось, не треба дивитись по сторонам. Може там, може там до когось там в тому вікні, каже Марія. Ні, до тебе, до тебе. Особисто до тебе. Каже, ти є важливий. Ти є важлива в моєму плані спасіння. Ми так іноді глобально не ми думаємо, там, отець Роман Братковський важливий в плані спасіння, та, бо він е, супер важливий, ну, в плані того, як діє через нього Святий Дух. Так? Але коли слухаєш його свідчення, то він починав з низів, та, так скажемо. Просто відкрився, довірився і пішов. І сьогодні Бог і тебе кличе. Можливо, не на ті рівні відповідальності, та, як отець Роман, але на свій інший якийсь рівень. Більший, менший, хто його знає, так? Зрозуміти важливо, що кожен важливий, кожен важливий. Не тільки один, а всі інші тільки слухати, так? Кожен, кожен важливий. І сьогодні ти важливий, і ти сьогодні важлива в плані спасіння Марії. Це план спасіння Марії, вона каже, це не для якихось вибраних людей, це є для тебе. Ти вибраний, ти вибрана. Ти можеш, можеш. Закликаю тебе бути носієм добра та миру. Не несеш сьогодні добро і мир? Ну, так чесно сказати. Якщо несеш сьогодні добро і мир, ну то вітаю, вітаю. Ми вже на правильній дорозі, на правильному шляху. Бог може дати тобі мир, тільки якщо навернешся і будеш молитись. А тут уже мир тільки приходить, якщо навертаюсь і молюся, так? Якщо я втрачаю і навернення, тобто кажу собі так, я вже все, навернувся, мій шлях закінчився, то все, навернення зупиняється, так? І молитва. Ну, я вже стільки молився, можу сьогодні не молитися. Ні. Мир будеш втрачати знову. Ти його не встиг ще до нього дойти, до того миру, як уже почнеш втрачати його. Знову, знову. Тому треба сьогодні, не маєш сьогодні миру, молись ще більше. Або коли отримаєш, і ще більше починай молитися. <laughs> Почнеш його втрачати. Почнеш його втрачати. Коли Бог тебе почне використовувати, Дух Святий тебе поведе, так, на місії різні, то мир буде витрачатися, бо ти несеш той мир, даєш свій мир, так? А будуть люди, які будуть хотіти вкрасти тебе в цей мир. Сатана через тих людей хоче вкрасти цей мир. І тоді, що без миру і проповідь буде не, не дуже добра, так? Тому Марія нагадує, що навернення і молитва мають бути постійно, постійно, постійно. Тому, дорога дитина, молись, молись, молись і чини те, на що Святий Дух тебе надихає. І сьогодні практика вчинити це, на що Дух Святий мене надихає. Візьмемо, та, можливо, когось глобальні надихування є, надихання. То, щоб щось виконати, то попросити в Духа Святого сьогоднішній день, власне, на маленьку справу, на маленьку, яку я можу вчинити сьогодні. Не за рік часу, за два, за три, а сьогодні. Бо починати треба маленькими кроками, і потім буде Дух Святий давати все більше відповідальність, все більше надихати, та, і більше справи підуть. Але якщо я не почну з маленьких, то до великих не дойду. Марія, дякую тобі, що ти відповідаєш на цей заклик, що хочеш прожити це послання сьогодні, і благословляє нас на це, власне, на цю місію. Будьте благословенні. Миром, радість, благодать з Medugorje. Па-па.